Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ось така у нас погода. Подивіться, що робиться з моїми квітами на балконі. Слава Богу, закінчився дощик і я можу трішки познімати. Ось гортензія, яка була в минулому відео, і я говорила, що буду поливати її лимонним соком, бо в мене немає кислої землі, я не можу знайти. Не те, що не можу знайти, я не можу купити в тому об'єму, який мені потрібний, а купувати великий мішок немає сенсу. Тут я використовувала одну столову ложку лимонного соку на ось отакий, на літр води і поливала. Дякувати Богу, тоді не було таких дощів. Лимонний сок засвоївся і погляньте на листя. Темне зелене листя, блискуче і рослина повністю здорова. І за компанію я вам покажу свою клубочку, ось таку вона зацвіла. Після обрізки квітне фіолетова петунія лавандова. Зацвіла після обрізки фуксія фіолетова. Це мої улюблені кольори такі. Рожева пеларгонія і біло-лавандова вербена ампельна. Ви бачите, вона вже повністю відновилася після обрізки і виглядає вже зовсім красунею. Ось що сьогодні я хотіла вам показати. Я прикріплю в описі відео про гортензію, де говорила, що буду поливати. Це був початок липня місяця, коли я полила. За місяць ось така рослинка. Дякую за увагу. Думаю, моя інформація буде вам потрібною.